Мій печінковий тортик, який я сьогодні приготувала. Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні готую печінковий торт. Взяла півтори порції. В описі напишу на шістсот грам печінки. Пропорції всіх продуктів. І буду готувати зараз тісто для млинців. У мене тут у мисці перебита блендером печінка і цибулька. Сюди додаю яйця, я розколотила з сіллю. Сіль за смаком, дивіться, бо сіль зараз різна, і хтось любить солоніше, хтось менше солоне, тому за смаком сіль. Я розколотила яйця, щоб краще в печінці вони розмішалися. Виливаю їх до печіночки, перемішаю трішки. І зараз додавати буду борошно, а потім буду додавати вже молоко. Розмішувати, щоб не було комочків. Борошно я взяла по рецепту, так по тих пропорціях, як звичайно, але потрібно дивитися, я завжди дивлюся по першому млинцеві. Як коли жару перший млинець, я дивлюся, що йому не вистачає. Якщо він сухий, то додаю молоко. Якщо він дуже ніжний і рветься, то додаю молочко на борошно. І так регулюю вже тоді це тісто на млинці, щоб, щоб був і не дуже сухий млинець, але щоб він і не рвався. Перемішую борошно і зараз додаю ще сюди молочко і олійку. І все, і буде тісто готове. Я буду жарити на великій сковороді великі млинці. Можна робити на маленькій сковороді, я думаю, зробити один великий. А якщо хочете маленькі, то робити один там чи два, будете дивитися вже по своїх млинцях, наскільки тонкі чи товсті будуть у вас млинці, і буде залежати їх кількість. А тепер виливаю своє молоко сюди і олію.
І також все перемішую. І все. І тісто готове. Ні, ще добавлю перчику. Це також за смаком. У мене перчик чорний мелений і перчик духмяний. Трішки того, трішки того добавлю. І все, більш нічого не добавляю. Перемішую, і тісто готове. Тісто готове, буду жарити, нагрію сковорідку, буду жарити млинці, але зразу вам покажу, поки я буду жарити млинці, буду на другій сковороді готувати перемазку, крем для свого торта. Для цього я натерла моркву отак на середню тертушечку і покришила цибульку. І буду жарити таку зажарку. Спочатку цибульку до золотистого кольору, потім добавлю моркву і це на сковорідці протушу, прожару для перемазки млинців. Хто не любить робити перемазку, той може без зажарки робити. Я буду з зажаркою. Зараз буду жарити млинчики і покажу, які в мене вони будуть виходити. Дожарила я свої млинчики. Отакі в мене чималі млинці. З півтори порції вийшло в мене одинадцять, порахувала штук млинців. Один пішов на пробу, спробувала, додала трішки солі і молочка додала пару ложок. Він, він був і гарно і перевертався, і не сухий був, але по консистенції подивилася, що можна додати ще дві ложечки, щоб були ніжніші. Жарила на середньому вогні під кришкою. Під кришкою мені подобається тим, що печіночка там гарно прожарується і сам млинчик не засихає. Приготувала перемазку. Моркву з цибулькою піджарила, добавила потім пару ложок молока і водички, накрила кришкою, протушила так до готовності, посолила, поперчила. Коли трішки схололо, добавила часничку і майонез. Майонез у мене домашній. Я зняла там відео без яєць, готувала майонез. Ось такий гарний майонез вийшов, густенький. Я додала у цю намазку майонезу, перемішала і тепер буду перемащувати свої млинчики цією намазкою.
Беру млинця, вони в мене ще тепленькі, але я перемащую теплі. Тоді вони краще просочуються цією намазочкою, коли теплі. Майонез починає підтавати, і воно отак змащую. Не товстим шаром, так, з тоненьким шаром, не, небагато наложувати. Хто не любить моркви і не хоче такої намазки, то є, що мастять просто майонезом, з часничком і все. Ну, це залежить від ваших смаків, від смаків ваших рідних. Хто як любить, для себе так і робіть. Потрібно робити так, як вам. Рецепти багато, але потрібно підганяти рецепт під свої смаки. Я особисто так роблю. За основу щось взяла, а потім роблю вже так, як любимо ми, і як подобається моїй сім'ї. Отак змастила і буду терти твердий сир, також небагато, так злегка, отак притрусить. Не якимсь там шаром таким. І все, і буду ложити слідуючий млинчик. І так само буду змащувати. Млинчики, я не знаю, чи я говорила, на початку щось забулась я, що в мене діаметр млинців, діаметр сковороди двадцять сім сантиметрів, а самого млинчика, він коли жарився, він став менший в діаметрі, двадцять чотири сантиметри. Це я кажу для тих, хто може вирішить робити такі великі млинці, щоб і захоче приготувати печінковий торт, то щоб знали, приблизно орієнтувалися, які це будуть млинці. Кількість є, звичайно, буде залежно від того, скільки ви, яку порцію ви візьмете. У мене півтори порції, а напишу там порцію на шістсот грам печінки. А там уже додавайте двойну порцію, півтори порції.
Робіть скільки, скільки вам потрібно. Може, на якесь свято, то потрібно і більше. У мене, до речі, сьогодні в моїх дітей, доці і зятя, річниця весілля, десять років. Така кругла дата. І я, користуючись такою нагодою, хочу їх привітати, побажати їм ще довгих, предовгих років життя в любові, злагоді, мирі, благополуччі, щоб їх синочок ріс здоровим, чесним, розумним, порядним хлопчиком і чоловіком, а їхнє кохання, щоб з кожним роком міцнішало і міцнішало. Бажаю вам, дітки, всього самого найкращого. Я знаю, що вони дивляться мої відео, тому вирішила їх привітати. Ну і продовжую далі свій торт складати. Складу повністю, то потім вам покажу, який він вийшов по висоті приблизно, як він буде, може він ще пропитається, то він може трошки буде виглядати по-іншому, звичайно. Потім, як пропитається, то розріжу і покажу вам. А поки що перемащую, покажу потім вам його. Розрізала я свій тортик, дуже задоволена результатом. Вийшов красивий і смачний. Ось так я його прикрасила, змастила майонезом, ось так зверху, потрусила морквочкою, так злегка, потрусила, потерла сирок на середню тертушечку, положила зелень і все. І так я його прикрасила. Такий він красивий в розрізі, ось так виглядає, дуже гарний. Коржі чи млинчики вийшли дуже соковиті і ніжні, м'якенькі. Результат дуже гарний і рецепт дуже гарний. Буду рада, якщо вам сподобалось відео і сподобався цей рецепт, і ви скористаєтесь ним і приготуєте своїм рідним такий тортик. Дякую вам за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.